Надходжень. Це те, що нам дав Світовий банк, це те, що дав нам ще щось, що на відновлення і на відбудову нам дають. От. А тут ми тратимо тільки на оборону. От фортифікація, закупки, зарплати, госпіталя, от, оце все. Тим більше, що багато у нас виходить гуманітарки через фонди. От жаль, закрилось USAID, ну опять же из-за безумства Трампа, да, де цілими програмами закривали, де ПРООН або МОМ. От я весь минулий рік працював в програмі МОМ, Міжнародна організація міграції. Ми замість держави розвозили ремкомплекти в постраждалі домогосподарства. Ну, не то, щоб я там лично там розгружав, та то зараз хтось буде сміятися, там, та, ну, там мозолі покажи. Ну, я здійснював в цьому проєкті там комунікативні функції, там домовлявся, там все, з старостатами, з усім. Понятно, сам я ручками там, ну, для фоточки хіба що, да? А чим я хуже Зеленського десь <laughs> перерізаю ленточку. Я шуткую, я